Вітаю! В ефірі на телеканалі TONIS програма «Безпечні підприємства», в студії Тарас Кобзар. За останніми даними Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України, рівень травматизму за дев'ять місяців цього року знизився на десять з половиною відсотків. Якщо минулоріч травмувалось три тисячі сімсот тринадцять працівників, то в дві тисячі п'ятнадцятому – три тисячі триста двадцять дев'ять. В найнебезпечніших галузях транспорті та сільському господарстві також відмічається зниження рівня травматизму. Докладніше про стан безпеки праці у цих галузях далі у сюжеті. Добувна промисловість, транспорт та сільське господарство займають перші сходинки у рейтингу травмонебезпечних галузей виробництва. Згідно з даними Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України, кількість травмованих осіб в цих галузях складає тридцять сім цілих шість десятих відсотків від загальної кількості по всій Україні.
Основной причиной травмирования работников э, на первом месте это идет несоблюдение инструкций по охране труда самим потерпевшим. Вторая причина основная тоже идет, это невыполнение должностных обязанностей.
В транспортній галузі за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року загальна кількість травмованих зменшилась на п'ять відсотків – з трьохсот двадцяти двох до трьохсот шести працівників. З них сто чотири людини постраждали через невиконання інструкцій з охорони праці, тобто через організаційні причини. Смертельні травми отримали тридцять дев'ять робітників.
Організаційні причини – це причини, які, ну, усунення яких воно не потребує значних матеріальних затрат. Ці причини тільки потребують підвищення уваги і до виконання прописних правил охорони праці, як самими роботодавцями, як, так і самими працівниками.
В сільському господарстві за дев'ять місяців цього року постраждав двісті сімдесят один робітник. Причому за цей період кількість смертельних подій збільшилась майже на тридцять відсотків – з тридцяти п'яти летальних випадків у дві тисячі чотирнадцятому до сорока п'яти подій цьогоріч. Експерти Фонду соціального страхування від нещасних випадків пов'язують таке підвищення з сезонністю польових робіт, експлуатацією застарілих засобів механізації, недостатнім рівнем кваліфікації працівників. В нашій студії начальник відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у місті Звенигородка Черкаської області Володимир Демченко. Вітаю вас, пане Володимир.
Доброго дня.
У звіті фонду за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року йдеться про зниження рівня травматизму у галузях, які займають друге і третє місце в, так би мовити, рейтингу – це сільське господарство і транспорт. А що ж до вашого регіону, яка статистика постраждалих у вашому регіоні в цих галузях?
Управлінням фонду у Черкаській області проведено аналіз виробничого травматизму за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року та встановлено зменшення кількості нещасних випадків смертельним наслідком із семи до трьох у цьому році зареєстровано, зменшення кількості професійних захворювань з одинадцяти до трьох, але відмічена тенденція до збільшення загальної кількості нещасних випадків, зокрема і в сільському господарстві, транспорті, промисловості. Так, за дев'ять місяців зареєстровано шістдесят чотири нещасні випадки, шістдесят п'ять потерпілих. У минулому році за цей період зареєстровано сорок п'ять випадків, сорок дев'ять потерпілих. В сільському господарстві зареєстровано тринадцять випадків, у минулому році п'ять випадків. У транспорті десять випадків зареєстровано, у минулому році три випадки.
А ви могли б навести якісь конкретні приклади причини цих нещасних випадків і наслідки, тобто як людина постраждала, через чому, через що і, і як, да, як зараз ситуація відбувається?
Так, комісіями з розслідування нещасних випадків встановлюються причини нещасних випадків, і їх аналіз показує, що більше дев'яноста відсотків причини нещасних випадків, які зареєстровані, організаційні і психофізіологічні. Три, близько трьох відсотків становлять технічні причини. Тобто такий аналіз показує, що достатньо більшої, більших організаційних, організаційного впливу з боку роботодавців на підприємствах, роботи з працівниками для того, щоб можна було зменшити рівень виробничого травматизму взагалі без будь-яких додаткових вкладень. Наприклад, які це організаційні зареєстровані причини? Невиконання вимог інструкції з охорони праці працівниками, невиконання посадових обов'язків посадовими особами, недосконалість розробки інструкцій з охорони праці і інші причини, зокрема ті, які відносяться до порушень виробничої трудової дисципліни. І психофізіологічні причини – це необережність працівників. Зокрема, якщо проаналізувати по розподіл, розподіл нещасних випадків за видом подій, близько сорока відсотків становлять види подій, які відносяться до падіння працівника під час пересування або падіння з висоти.
Якщо говорити про заходи, які має проводити роботодавець, наприклад, щоб е, знизити рівень травматизму, особливо це організаційні причини е, випадків нещасних, що має робити роботодавець?
Роботодавець, на мою думку, повинен робити всі заходи, які можуть зміцнити виробничу і трудову дисципліну. Це робота безпосередньо з працівниками, у разі необхідності введення стимулювання оплати праці, яка повинна бути прив'язана, якщо є у працівника будуть відмічені систематичні порушення з охорони праці, він буде знати, що преміювання, тобто система оплати, заробітна плата буде, отримає в меншій частині. І інші заходи. Відділення фонду, зокрема, яке я представляю, <clears throat> працює безпосередньо з роботодавцями, з профспілками, з органами виконавчої влади, здійснює публікації в газетах і безпосередня робота на підприємствах, виступи перед трудовими колективами для того, щоб рівень відповідальності працівників і посадових осіб можна було підняти до розуміння відповідальності за своє здоров'я і життя. І
Ну, якщо вже ви заговорили про роботу відділення, тоді давайте докладніше зупинимось на роботі страхових експертів саме ось в цих галузях, про які ми говоримо: сільське господарство і транспорт у вашому регіоні.
Так, на відділення фонду, яке я очолюю, здійснює соціальне страхування у трьох районах: Звенигородський, Катеринопільський, Лисянський район, місто обласного підпорядкування. Три райони є основний їх профіль сільськогосподарський. І е, страховий експерт, який є у відділенні, е, здійснює всі профілактичні заходи, які передбачені в законі про загальнообов'язкове державне страхування, у положенні про службу страхових експертів. Це, зокрема, щомісячно проводяться семінари із спеціалістами, керівниками, посадовими особами відповідних підприємств, профілю, зокрема агропромислового комплексу. У кожному районі в нас створені базові кабінети з охорони праці, які є центрами профілактики виробничого травматизму, професійних захворювань. Вони оснащені за рахунок коштів фонду, і там успішно проводиться ця робота. Наради, семінари, навчання і перевірка знань працівників і посадових осіб.
Е, Проводяться інші, інші заходи, наприклад, характерно е, для нашої е, області з ініціативи управління проводяться щорічно конкурс до Дня працівників сільського господарства. Ось так.
Пане Володимир, дякую вам за розмову. Нагадаю, з нами був начальник відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у місті Звенигородка Черкаської області Володимир Демченко. Бажаю вам безпечних та комфортних умов праці. Це програма «Безпечне підприємство». Зустрінемось.